Всім привіт, мої хороші. Дуже ви мене багато питаєте всі, чи я готова до опоросу, і чи в мене є антибіотики, ветаптечка, чи я. Ну, прям не дуже так аж багато, але є такі люди, які хвилюються, переживають, чи в мене все є. У мене вже на поготові отака коробочка. Я щойно склала її. Тут у мене дезіспрей, антисептик, окситоцин, антибіотик, то амоксицилін, що в мене є фармазин, йод, кальфосет, ветазал, шприци, ножиці, ну і рукавички, як завжди. О! І зараз я ще хочу, є у мене така, колись була простенька, але вже вона так занахаялася. О, коротше, я її хочу зараз порізати і наготовити тряпки. Десь занахаялася та я просто, я не знаю, де була. Десь була. <laughs> Вона чиста, пойдет. Отакі будуть тряпки, щоб витирати поросят. Понятно. Порошком від неї несе. Надо, щоб було все на поготові. І рано приходиш, і вже всі народжені бігають по клітці. <laughs> Ще може бути і така комедія. Що готовлюся, готовлюся, а рано прийду, тільки урожай позбираю. Ой. Так. Тряпка м'яка, простень. Така звичайна матерія, поняли, воно буде бігом втягувати вологу. В одному сараї сьогодні вже приготовила, перечистила знов клітки, підстеляла і вчора, і сьогодні підстеляємо. А в другому сараї не встигла, але думаю, що ще сьогодні ні. Що ще сьогодні не буде поповнення. О, і я завтра собі ще там швидко зранку встану, підчищу, попідстеляю. Поприварював ще сьогодні Діма такі штуки спеціально, щоб лампи чіпляти обогріваючі. В общем, все готове, тільки ждем малюків. О, готовимося до того опоросу, поки дівчата мої розпоросяться, то я, певно, йожика народжу. Боюся, я дуже боюся, дуже переживаю, якби ви знали. Боюся, як на мене свиноматки зреагують. Клітки не дуже такі великі, що й нема де втікти. Ой. Як я маю туди заходити? Так погано, коли нема чоловіка вдома. Я так прям Я без Діми як без рук, я вам скажу. Таке, хай би він не ліз би в клітку, но стояв би біля неї, вже б мені було б, знаєте, спокійніше. І в безопасності себе більше чувствуєш. Чоловік є чоловік вдома. А це дві свиноматки, дві беременні, одночасно пороситися і я одна. О, і ще й Люська втекла звідти, виходить, що, ну, два різних сарая. Хоч би одночасно не почали би рожати, бо ще буду бігати туди-сюди, туди-сюди. Буде носа не побити там. Так. Поросятам теж. Я вже купила желізо, у мене вже все є, бачили. Я вже на поготові, тільки чекаю малюків. <laughs> Жду. Жду дітвору. Ще треба було купити байкокс, по-моєму, бачу, Шелудько коле желізо, по-моєму, купірує хвостика і байкокс дає. Треба купити. Думаю, може, вспію я ще купити того байкокса в ротика. Біофлокс треба ще купити, бо в мене вже кінчився той гель. Якщо десь, не дай Бог, понос чи що поросят. О, там одне нажаття на 5 кг ваги, і воно на козенятах провірено, воно дуже добре допомагає. Скріпляє желудочки, животики. О, то я думаю, треба взяти, щоб було в хазяйстві знов такий препарат. В сараях тепло, відкриваю двері, слухайте, а там така теплинь у них, ніби хто грубу палить. Свиней тепліше, ніж в мене в хаті. О. Так що, дасть Бог, буде все добре, будуть малюки гарно рости. <laughs> Їм треба тепло і щоб були повні животики. О. <laughs> І ведуть ті. Я так все дивлюся, як в ДХТ і в Шелудька поросята маленькі є. Я так люблю, як у них оці задні оці компочки, прямо як наливні яблучка ходять по клітках. Все я собі мечтала про такі свині, помните? Все я хотіла свиноматки, я марила тими свиньми. То то не так, то сьо не так. От вроді сказати, що живемо вдвоєм, дітей немає ніби. Ну, розтрати, ну, таких, як от взяти, в кого там є діти, є, ніби ж нема таких розтрат, да? А все одно не можемо якось кінці з кінцями звести. Я вже казала, тако сиділа, думала, та то якесь, я не знаю, як їй бо, яка баба в спину плюнула. Невозможно кінці з кінцями звести. Не, як не одне, то друге, як не одне, то друге. Ніби ж стараєшся, не бухаємо. Ну, Діма мене куре, що розтрата там, ну, я вважаю, дурна розтрата йде на сигарети. <laughs> Я не курю. Щоб їсти такі якісь ізобілія, в нас такого немає. Щоб ми жили там кошмар на широку ногу, ні. За хату ще ніяк не можемо скласти, віддати людям. Навіть трошки, не то, що я вже не кажу про повну суму, навіть хоча б чуть-чуть, і то я ніяк не можу. Не можу кінці звести. Це якийсь, я не знаю, якийсь дурдом, що це таке робиться. І постійно того нема, а того не вистачає. Того нема, а того не вистачає. О, казала.
Пустила сьогодні кози, трохи бігали по дворі дівки. Якби тако хто приїхав би, знаєте, і забрав би моє стадо кіз, я би продала би. Багато би не цінила би і продала б. Тільки якби приїхала така людина, яка знається на тих козах. Бо вони мені, якщо чесно, як той черяк на сраці, і я не можу розпрощатися з ними ніяк. То мені шкода, то я їх дуже люблю. Ну вже все, вже пішли ми в запуск. Не доїмося вже. Ну. Так би я би їх би в одне хазяйство продала би. Хай би забирали би люди. А я би з козлятника зробила би ще маточник, або б зробила б один великий загон на відгодівлю би ставити туди поросят. Залити і на відгодівлю кидай. І хай собі там живуть. Наїдають бока. Так? А що? Місце на свині треба. На кози продала би. Тільки я кажу, аби хто прийшов би, в одні руки забрав би. І все, все, така стопка тряпочок, коробочка, аптека моя. <laughs> І я на поготові. Так що отак, друзі. Ветаптеку приготовила, тряпки приготовила. Мені заспокійливе є. Гліцесет уже готовий, все. Ой, тільки не перепутать, одну таблетку випить, бо як дві, то засну ще під свиноматкою там. Не знати, хто в кого буде роди приймати. Ти все, боюся, страшно боюся. Чим ближче підходять ці дні, в мене аж ноги трусяться, не знаю. І маму попросила би, щоб тут ночувала, би зо мною дежурила. Ще днем якось не так страшно, ноч. Ночі дуже страшно, ще й той придурочний хатить ночами. О, а мамі ж теж свої заботи. Я не хочеться когось напрягати, просити, на голову морочити комусь. Ти все, так що все, друзі, люблю, цілую, дякую, що ви зі мною. Ну, пішла я провіряти і буду дежурю ночами, бо як ви мені помогли вищитати, що, оказується, у мене опороси будуть не 9 січня, як я чекала, а 1-го. З 31 на 1. Отак. Я вже навіть не повірите, я вже навіть в гуглі і то считала. 9 вересня додати 115 днів, яка то буде дата? <laughs> Я ж з тими датами ніяк не можу вищитатися. Да, випадає на 1 січня, справді, так як ви рахували, так воно мені випадає. А що я собі так якось, ну, я собі думаю, ага, 9 вересня, ну то жовтень, листопад, грудень, січень. То 4 місяці, ну тиждень назад забери. Поняли? Ну, від 9 забери там тиждень, ти думаєш, що там десь, мабуть, до 5-го. Ну, навіть якщо 9 тиждень назад забери, ти вже виходить друге число. Ну, придурок. Так як я дуже вмію считати. В общем, жду, жду, поки нема ще нічого. В Валюхи сьогодні пробувала, молока не видно. Дівки мої на животи, на спини, вони тут толком не лягають, особливо Валюха, я не знаю. Вона пів флакона втягнула, але в неї такий живіт, вона бідненька лягти не може. Вона як лягає, все їй не то, це <clears throat> робить. <clears throat> Я сміюся з неї. Люська ні, Люська лягає, вона собі тихенько поїла і лягла, поїла і лягла. І, певно, в неї менше буде поросяток. Хоча Люська два флакона втягнула. Так що побачимо, от інтересно, навірно, справді не количество, а качество бере. Ну, качество одне те саме сім'я в одному тому самому хазяйстві, одне те саме время і покриття одне те саме время. Так що будемо бачити, хто скільки приведе. Все, люблю, цілую, до зустрічі в нових відео. Бережіть себе та свої родини, будьте акуратні.